Я рада вітати вас, шановні телеглядачі, у нашій програмі «Гість студії». І сьогодні ми запросили до нашої студії директора Калуського міськрайонного центру зайнятості пані Світлану Довганич. Світлано Зіновіївно, ми спілкуємося з вами уже не вперше і, власне, час не стоїть на місці, він диктує свої умови у кожній сфері і, звичайно ж, центр зайнятості, який ви очолюєте, не виняток. Розкажіть, будь ласка, які останнім часом все ж таки відбулися зміни у законодавстві і загалом у центрі зайнятості, що ви можете сьогодні, так би мовити, запропонувати тим людям, які перебувають на ринку праці?
З 1 січня цього року вступив в дію закон про зайнятість населення. Відповідно, протягом півріччя, першого півріччя цього року всі нормативні документи приведені у відповідність до дії цього закону. Тобто вже є постанови, порядки, як саме реалізовувати статті даного закону. В цьому законі прописується більш детально і більш ширше, як саме надавати послуги незайнятим населенням, зайнятим населенням, тобто, щоб громадяни були зайняті, а також прописано чітко, як допомогти нашим роботодавцям для того, щоб могли реалізувати програму зайнятості, тобто ту загальну державну програму, яка забезпечує зайнятість нашого населення. А так як ми розуміємо, якщо наші люди працюють, відповідно йдуть податки у державний бюджет, відповідно ми краще живемо і живуть люди відповідно до даного закону. Таким чином, я би хотіла зосередити увагу на тому, що стосується безробітних. Послуги, як завжди, залишилися безкоштовні. Надається можливість громадянам зареєструватися в службі зайнятості, і якщо взяти в порівнянні з попереднім періодом, людина зверталася в центр зайнятості і тільки на сьомий день отримувала статус безробітного. Відповідно до даного закону, коли людина звертається до центру зайнятості і саме в цей день для неї нема підходящої роботи, людині надається статус безробітного з першого дня і призначається виплата. Тобто людина отримує допомогу по безробіттю. Але основна наша мета – це знайти людині роботу. Тобто знайти людині роботу, навчити її шукати собі самій роботу, навчити людину, як вона має себе презентувати роботодавцям і так далі.
Тобто орієнтуватися на ринку праці.
Так, орієнтуватися на ринку праці. Відповідно до даного закону, це що стосується, знову ж таки, до громадян, які шукають роботу, змінена перелік громадян неконкурентно спроможних на ринку праці. І я би хотіла звернути вашу увагу, що в цей перелік попали особи, яким виповнилося 45 років. Тобто станом на сьогоднішній день вважається, що все ж таки особи після 45 років вони вже є менш конкурентно спроможними на ринку праці.
Тобто відбулися певні зміни в категорії квот.
Також, так, в категорії квоти.
Так.
Також я би хотіла звернути увагу, що якщо раніше в категорію квоти входили жінки, які мають дітей віком до 6 років, то на сьогоднішній день змінено на такий термін, як один із батьків, у яких є діти віком до 6 років. Тобто, якщо, допустимо, двоє безробітних і мама, і тато стоять на обліку, не можна трактувати, що тільки мама – це є квотна категорія. Відповідно, і батько, напевно, став неконкурентно спроможним на ринку праці. Ця квотна категорія змінилася. В квотну категорію також увійшли інваліди, так як воно і було. Таким чином, я би хотіла, можливо, все ж таки більш детальніше перелічити цю категорію.
Будь ласка.
Отже, це є діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, особи, звільнені після відбуття покарання або примусового лікування. Якщо взяти статистику, у нас у Калуші порівняно з Франківською областю саме найбільше таких осіб, і тому вони потребують також, як то кажуть, допомоги у працевлаштуванні, тому що не завжди їм так легко і просто знайти роботу.
Певного захисту, так.
Молодь, яка закінчила або припинила навчання у загальноосвітніх, професійно-технічних і вищих навчальних закладах, звільнилася із строкової військової або альтернативної невійськової служби і протягом 6 місяців після закінчення або припинення навчання чи служби вперше приймається на роботу. Тобто, якщо раніше випускник навчального закладу звертався в центр зайнятості і протягом року з дати закінчення навчального закладу він звернувся і він мав право на саме претендувати на квотну категорію, то сьогодні він претендує на квотну категорію в разі, якщо він звернувся протягом півроку з дати закінчення навчального закладу. Якщо даний період пройшов, ця особа вже не вважається квотною категорією. Я хотіла би також звернути, щоб молоді люди знали і пам'ятали, тому що все ж таки квотна категорія – це особи, які в першу чергу приймаються на роботу. Особи, яким до настання прав на пенсію за віком, відповідно до статті 26 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, лишилося 10 і менше років. Раніше це було 2 роки до пенсії. Інваліди, які не досягли пенсійного віку, встановленого статтею 26 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Один із батьків або особа, яка їх замінює і має на утриманні дітей віком до 6 років. Виховується без одного з подружжя дитина віком до 14 років або дитина інваліда. Утримує одного з подружжя інваліда з дитинства, незалежно від віку, або інваліда першої групи, незалежно від причини інвалідності. Тобто така зміна категорії квоти. Говорячи,
Інформація доволі об'ємна, пунктів є багато, просто людям чітко треба запам'ятати, які саме входять пункти у ці категорії, тому що зміни відбулися, якщо проводити паралель, так.
зміни відбулися. Так. Хотіла би вже розказати і про те, що для роботодавців, якщо раніше, відповідно до попереднього закону, приймалося було рішення сесії міської ради або виконкому розпорядження голови райдержадміністрації щодо встановлення квоти для роботодавців, то станом на сьогоднішній день, відповідно до нового закону, квота ні рішеннями, ні розпорядженнями місцевими органами самоврядування не встановлюється. Але роботодавець зобов'язаний прийняти квотну категорію за умови, що вона в нього не виконується. Тобто, якщо у роботодавця є більше 20 осіб працюючих, тобто 5% від цієї кількості має бути працевлаштованою квотної категорії, тобто має працювати у них із числа квотної категорії. Квотну категорію я наводила. Тобто, якщо у нього на підприємстві із числа цієї категорії є люди працюючі і він виконує цей норматив, він не зобов'язаний приймати, в разі потреби він, звичайно, приймає. Якщо його немає, він зобов'язаний приймати. Ця норма буде перевірятися, контролюватися і, відповідно, є відповідні штрафні санкції, за які будуть нести відповідальність роботодавці.
Тобто вона обов'язкова до виконання, якщо не числиться такий працівник.
Вона обов'язково до виконання. Тут єдина різниця, що якщо раніше тобі доводили, рахували і подавали на листочку, що ти це маєш зробити, то зараз він має це сам обрахувати, але від відповідальності не, як кажуть, не знімається відповідальність з нього за те, що він її не виконує.
Зрозуміло.
Хотіла би також звернути роботодавців про те, що у нас є відшкодування єдиного соціального внеску. Тобто є такі два.
Там, до речі, також відбулися зміни, як ви наголошували, Світлана Зіновіївна, на нещодавньому семінарі, і ми були присутні, і тому я теж попрошу вас зосередити увагу, тому що раніше був інший порядок надання, от сплати цієї компенсації, а зараз інший. Ви, будь ласка, деталізуйте.
Раніше компенсації такої не було. Раніше було надання дотації роботодавцям для відшкодування витрат, пов'язаних витрати на заробітну плату. На сьогоднішній день є дві статті компенсації єдиного соціального внеску. Одна стаття компенсація єдиного соціального внеску здійснюється за рахунок коштів пенсійного фонду. Тобто роботодавець обумовлює, що це є створене нове робоче місце, і заробітна плата за останній рік має бути не менше 3 мінімальних заробітних плат. Таким чином відшкодовується 50% витрат, і роботодавець дані документи, вони опрацьовуються в пенсійному фонді. Я би хотіла сьогодні зупинитися на відшкодуванні єдиного соціального внеску за рахунок нашого фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування. Таким чином, право на компенсацію має роботодавець, який працевлаштовує, знову ж таки, на нове робоче місце строком не менше, ніж на 2 роки, особа із квотної категорії. Повторятися вже не буду, тобто, якщо роботодавець працевлаштовує безробітного, це означає, що людина мала статус безробітної, перебувала у нас на обліку, із квотної категорії він вже має право на відшкодування єдиного соціального внеску. Другий вид – це є право на компенсацію має роботодавець, який є суб'єктом малого підприємництва та який працевлаштовує зареєстрованих безробітних на нові робочі місця в пріоритетних видах економічної діяльності, також строком не менше як на 2 роки.
Відповідно, компенсація виплачується протягом одного року. Наступний рік роботодавець платить за дану особу сам. Компенсація не виплачується роботодавцю за умови, якщо він має заборгованість перед сплатою єдиного внеску, і якщо він є банкрутом або порушена справа про банкрутство. Роботодавець не має права звільняти дану особу з ініціативи власника, тобто за власним бажанням, за згодою сторін чи по скороченню. В разі, якщо така стаття була застосована при звільненні протягом 2 років, не за межами, значить, роботодавець відшкодовує всі витрати в фонд. Тут є такий момент, що якщо по дотаціях була створена ціла комісія, опрацьовувалися документи, то зараз ця система дуже спрощена. Роботодавець прийняв людину з числа безробітних. Протягом 2 місяців з дати прийняття на роботу він має право звернутися до центру зайнятості просто із заявою стандартною про відшкодування єдиного соціального внеска. Для цього більше не потрібно абсолютно нічого.
Зрозуміло. Тобто процедуру упростили.
Тобто він може, надзвичайно упростили, він подає заяву, в заяві він прописує, заповняє певні стрічки, на яких прописано, що саме вимагається від роботодавця, і більше нічого. Відшкодування, як нараховується єдиний соціальний, відшкодування проходиться за формулою. Тобто це є заробітна плата помножена на відсоток єдиного внеску відповідно до класів професійного ризику виробництва. І протягом 30 днів з дати виплати йому відшкодовується цей єдиний соціальний внесок.
Зрозуміло. Дякую, Світлана Зіновіївно. То, власне, ви перелічили певні зміни в законодавстві, і як ми почули також на семінарі, який ви нещодавно проводили, там також значився такий пункт, як видача ваучерів на ринку праці. Це також певний захист державою для верстви населення, але я думаю, що ви як фахівець детальніше зауважите, для якої саме категорії населення.
Це є зовсім нове у нашому законі. Якщо ми ще могли про відшкодування і про витрати якісь говорити, це вже було, так би мовити, трошечки знайоме, то на даний момент це є порядок видачі ваучерів для підтримки конкурентоспроможності осіб на ринку праці. Тобто, як я вже сказала, що особи, яким вже виповнилося 45 років, трошки проблемніше працевлаштуватися. І тому за рахунок нашого фонду таким особам видається ваучер для проходження навчання. Тобто особам, які виповнилося 45 років, особи, які мають не менше 15 років страхового стажу, відповідно до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, Це є особи, які мають освіту, мається на увазі професійно-технічну, базову або вищу, тобто особи просто після школи, вони отримувати ваучер такий не можуть. На підставі ваучера здійснюється перепідготовка, спеціалізація, підвищення кваліфікації за професіями та спеціальностями згідно пріоритетними видами економічної діяльності. Тобто це мається на увазі ті види, які потребують станом на сьогоднішній день фахівців. Перелік надзвичайно широкий, я би навіть сказала, практично всі професії туди попадають. Навчання здійснюється професійно-технічними та вищими навчальними закладами. Вартість ваучера встановлюється в межах вартості навчання і не може перевищувати десятикратного розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб, визначеного законодавством на момент прийняття рішення про видачу ваучерів. Якщо ми беремо станом на сьогоднішній день порядка 11-12 тисяч, це є вартість ваучера, яке ми даємо особі. Особа звертається до нас, знову ж таки, із заявою. Особа, хочу зазначити ще те, що в цей перелік не входять безробітні. В цей перелік входять будь-які громадяни України, які виявили бажання підвищити свою кваліфікацію, здійснити перекваліфікацію.
Зрозуміло.
Тобто це право стосується всіх, в тому числі і зайнятих, і незайнятих, і безробітних.
Світлана Зіновівна, от зустрічне запитання. Людина отримала цей ваучер, вона приходить в певний час, коли їй назначено от навчання, проведення певних семінарів, перекваліфікації, і вона отримує якесь окреме посвідчення, яке надалі надає їй право, якісь певні гарантії працевлаштування, чи яким чином відбувається ця процедура?
Ну, давайте розділимо це питання на двоє. Ну, спочатку людина пише нас заяву, подає ксерокопію трудової книжки або трудову книжку, якщо вона в неї на руках, якщо вона у роботодавця, відповідно ксерокопію, завірену роботодавцем, ксерокопію паспорта і ксерокопію ідентифікаційного коду та документу про освіту. Протягом 5 днів ми видаємо людині, приймаємо рішення про видачу людині ваучера, і ми видаємо їй документ на руки, що вона має право вчитися за рахунок наших коштів відповідної суми. Людина знаходить собі навчальний заклад сама або за рекомендаціями наших фахівців, на кого вона би хотіла вчитися, яку би спеціальність, і звертається в той навчальний заклад. І протягом 90 календарних днів, тобто протягом 3 місяців, вона укладає угоду із навчальним закладом. Тобто угода укладається між людиною і навчальним закладом. Процедура вступу в навчальний заклад, вона відбувається відповідно до законодавства. Навчальний заклад на місці роз'яснює, яким чином це відбувається. Людина вступає в цей навчальний заклад, після того навчальний заклад повідомляє центр зайнятості про те, що така і така людина відповідно до нашого ваучеру іде вчитися, подає нам розмір оплати даної професії чи спеціальності. В разі, якщо розмір оплати перевищує суму, відповідно, різниця сплачується або роботодавцем, який дав згоду, щоб йому фахівця навчити, або людина сплачує за власні кошти.
Тобто можна досягти таких домовленостей.
Таким чином людина вчиться. Відповідно, кожного місяця нам подається табель проходження навчання, там де показано, і відповідно ми відшкодовуємо гроші, витрати в навчальному закладі, які вони затрачують на навчання цієї людини. Друга частина питання, звичайно, якщо це була людина безробітна, в першу чергу це є наш обов'язок знайти людині роботу. Тим більше, що у нас буде така інформація про те, що вона вчиться, буде інформація, коли вони закінчують цей навчальний заклад, і до чого часу в обов'язковому порядку ми будемо готові її прийняти і дати їй, відповідно, робоче місце, запропонувати робоче місце.
Якісь рекомендації, так.
Тому я би хотіла, щоб дану інформацію взяли собі до уваги всі, хто сьогодні слухає нас, тому що, ви розумієте, у нас, наприклад, якщо взяти наш Калуш, у нас дуже багато людей є, наприклад, з хімії, яким виповнилося 45 років, вони, допустимо, апаратчики. Важко знайти роботу, але в наш час, мені здається, що у нас люди є широко, широко кваліфіковані. Якщо, наприклад, ми почали деталізувати і аналізувати якийсь так стан ринку праці, візьмемо транспортне підприємство. Людина є водій, але вона вміє і слюсарити, вона вміє і зварювати, якщо є потреба.
Так, вона виконує кілька видів роботи.
Але якщо завтра стануться якісь такі обставини, що їй треба поміняти місце роботи, і вона захоче йти електрозварником, та людина, то посвідчення в неї не буде. І, напевно, та організація її не зможе взяти. Таким чином, тут ми даємо змогу отримати саме дипломовані документи і, відповідно, і, звичайно, теорію і навчання цим людям. Тобто це варто скористатися і отримати те саме посвідчення тракториста, те саме посвідчення зварника, столяра-будівельника. Ну і, звичайно, у нас є і вищі освіти, якщо є такі претенденти. Я би хотіла, щоб все ж таки зверталися до нас люди, і наші фахівці поможуть у даному питанні.
Це цікава і корисна інформація, Світлано Зіновівно. Я дякую. Ви перелічили, як на мою думку, практично усі такі нововведення, які останнім часом відбулися у законодавстві, що стосується центру зайнятості. А от скажіть, будь ласка, загалом, яка ситуація на ринку праці? Тому що ми скрізь, їдучи у транспорті і у побуті, мусуємо тему, тому що безробіття – це найактуальніша тема завжди для громадян, для соціально незахищеної сфери. Яка загалом на ринку праці сьогодні, який стан? І мене цікавить у Калуші, Калуському районі, безперечно.
Ну, якщо взяти чисто статистичні цифри, то статистика показує досить непогані цифри. Питання в тім, чи всі люди звертаються за фаховою допомогою, чи, можливо, роботодавці всі по-чесному показують зайнятість населення, це є вже друге питання.
Так, це інша сторона медалі.
То інша сторона. Але я би хотіла сказати, що, наприклад, протягом півроку в Калуському центрі зайнятості на обліку перебувало 4903 особи. І станом на 1 липня це було 1970 осіб. В порівнянні з минулим роком воно є трошечки більше. Але якщо взяти рівень зайнятості, тобто рівень безробіття, він менший. Чому менший? Тому що у нас люди зараз працевлаштовуються практично протягом 2-3 днів здати звернення до центру зайнятості. Все ж таки вакансії є. Так, звичайно, вони потребують кращих вакансій в плані умов праці, особливо заробітня плата. Наші роботодавці всі, практично всі, ставлять мінімальну заробітну плату. Ми прекрасно знаємо, що за мінімальну заробітну плату на сьогоднішній день дуже важко прожити. І з тої категорії, яку я сказала, у нас 53% це є робітничі професії, 36% це є службовці і тільки 10% це є особи, які не мають професії. Тим не менше, від початку року 1860 осіб все ж таки були працевлаштовані. І знову ж таки, кожен другий – це є молодь, тобто особи віком до 35 років. Кожен п'ятий – це є особи віком, так, кожен п'ятий – це є особи віком до 45 років.
Це найбільш затребуваніша категорія, так.
І я би хотіла ще також сказати про те, що попит у нас все ж таки на ринку праці – це є менеджери, управителі, менеджери із збуту, агенти торгові, бухгалтера. Це в плані службовців. І робітничі – це є бетоняр, вантажник, укладальник, пакувальник, підсобні робітники, токар, формувальники тіста, кухарі, офіціанти, продавці продовольчих, непродовольчих товарів. Тобто є попит на ринку праці.
Загалом ви донесли таку інформацію сьогодні, яку, я думаю, і обов'язково телеглядачі наші скористаються нею, тому що є доволі багато корисної справді інформації, треба лише зуміти це почути. Власне, що ми й намагалися сьогодні із вами зробити, Світлано Зіновіївно. Якщо ви маєте ще якесь звернення, підведення усього вище сказаного, то, будь ласка.
Хотіла ще пригадала собі таку одну річ, що ми вже при зустрічах з роботодавцями говорили, попереджали, просили. І, як правило, ми знаходимо розуміння, але у статті законі про зайнятість і в попередній, і в даній є така стаття, де роботодавець зобов'язаний подавати вакансії. Станом на сьогоднішній день ця стаття є в вигляді прохання, в вигляді так якби усних зобов'язань, але вже є проект про те, що за неподання вакансій будуть застосовуватися штрафні санкції до роботодавців. Ці штрафні санкції станом на сьогоднішній день вони дуже високі. Можливо, це ще буде переглянуто. І я би хотіла попередити всіх роботодавців, що все ж таки подавайте нам вакансії, не забувайте про це. Тому що ті люди, які знаходяться в центрі зайнятості, нехай не всі 100%, нехай тільки 30%, але вони все ж таки шукають роботу, шукають вас і хочуть працювати. І що стосується безробітних або осіб, які хочуть змінити якісь професії, знову ж таки, звертайтеся в центр зайнятості, скористайтеся можливістю ваучера, скористайтеся можливістю навчання у нашому навчально-курсовому комбінаті в місті Івано-Франківську Від служби зайнятості. Навчання, звичайно, йдуть за наш рахунок, і проїзд, і проживання. Тому мені здається, що це корисно все ж таки скористатися даними моментами. І
Звичайно, хто володіє інформацією, той володіє ситуацією, так би мовити. І, власне, ви сьогодні своєю розмовою, акцентами довели, що центр зайнятості все ж таки працює для того, щоб працевлаштувалися громадяни. Я вам дякую за сьогоднішню розмову. Нашим телеглядачам я дякую за увагу. Я нагадую, що сьогодні із вами спілкувалася директор Калуського міськрайонного центру зайнятості Світлана Довганич. Я думаю, ці зустрічі у нас у студії не востаннє, і Світлана Зіновівна завжди наголошуватиме на корисній інформації саме для вас. Бо центр зайнятості і покликаний для того, щоб знайти роботу вам. Я бажаю вам достатку і добробуту. Зустрінемось у наступних телеефірах.